Хто знайде дорогу додому, той молодець. Орест, ти знаєш, де наш дом?
Да, знаю.
Показуй, давай, я дивлюсь.
А мама є.
Марк точно знає, Марк вміє ходити. Запам'ятовує дорогу, а ти?
І я.
Тримайся його, давай, тримай йди за руку його, доганяй. Якщо ви доходите до
Додому?
додому, да, ви обираєте обід самі, без мене. Що оберете, те й будете їсти.
А я
Ну я ж домовляюся, що, що, що оберете. Да, давай. Це ти як ходиш, ого, як Кінг-Конг. Тут? Да? Знайшов.